Ну, по-перше, контроверсійні заяви – це зараз сама популярна політтехнологія, коли всі ну, різні люди в одній команді говорять там протилежні речі. Да? Ми це можемо побачити і в трампістів, коли Келлог там говорить, там ми з Україною, де ще щось, а Трамп говорить інше. Потім Рубіо говорить одне, Венс інше, Трамп ще третє, то він з Зеленським друг, то ми близькі до перемовин, то Зеленський все там про, як це сказати українською, прозівав, в общем, да? От, те ж саме ми бачимо в Путіна, да, коли Путін каже, та ми ж готові миритися, а Лавров каже, ні, але ми не готові, а Пєсков ще щось говорить. А якщо говорить, ще ж окремо є же ж пул типа експертів, да, коли Соловйов, Симоньян, там, Скабєєва, вони вообще говорять, там сейчас захватим остров Рюген, там проливы, всех сожжем, Медведєв, блін, там під чарку щось розкаже, що там, типа, треба спалити Лондон і Париж, Соловйов щось завищить. Так само і у Трампа. Ми ж розуміємо, що формується громадська думка не тільки заявами Трампа, да, а там блогерів, яких ми багатьох не знаємо. Ну, зокрема, ну, про кого ми знаємо? Син Трампа, який, блін, вообще знущається над Зеленським, але прицепом захоплює там і Україну, да, там, типа, що там невдячний народ, там то сьо. От, те, що ну, Зеленський не відстає. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо дуже чітку технологію, я називаю це технологією обесцінювання. Да? Коли обесцінюється, ну от візьмемо приклад, там, Друга світова війна, і Трамп заявляє, що о, Путін хороший мій друг, Росія вообще молодці, вони зайчики, вони допомогли Штатам перемогти Гітлера. І хопа, переглянулися ми, канадійці, британці, там, типа, а ми якби тут збоку, французи, поляки. Ну, поляки прийняли перший удар на себе, там, типа. І це ж таке ж саме обесцінювання, як у Путіна. Там, типа, це ж ми зараз же ж мусимо дітям своїм пояснювати, що українці вступили в війну разом з Польщею 1 вересня 39-го року. І в польській армії було 340 тисяч українців, із яких там кілька десятків тисяч загинуло, хтось потрапив в полон. Тобто ми воювали як нація, українці, з першого дня війни і до останнього дня Другої світової війни. Мало того, українська повстанська армія воювала ще потім, ну, як мінімум, там років 10-12. Да? Ну, Коли вони Василя Кука спіймали? В 55-му році. От, останню боївку УПА в 1961 році накрили. Ну, але в основному армія УПА воювала ще повних 10 років після того, як закінчилась війна. Для українців війна почалась в 39-му, закінчилась там умовно в 55-му. Блін, гадство, яке ж це обесцінювання сказати там, типа, та ми тут з русскими, блін, там замутили, подмутили і Гітлера победили. Та ви що? Йоханий бабай, там, типа, а ви забули, що є такий же ж там, такий собі там, типа, Люда Павлюченко, найкращий снайпер, 309 фашистів, да? А ви забули, що такий був танкіст Лавриненко, 52 танка забив. Він що, блін, русский?
А Кожедуба?
Він русский? А Кожедуб 63 чи 64 завалив німця. Брати Глінки з Херсонщини, двоє. Якраз я дивився штатний розпис дивізії Люфтваффе, тільки вона називалась не авіакрило, не дивізія, блін, вилетіло з голови. Ну, але аналог дивізії, да? Тобто двоє українців завалили німецьку дивізію Люфтваффе. Двоє. Путін, ти побідив би, блін, без них Трамп, ви виграли війну без оцих двох братів Глінок? Як? Якого числа? Мало того, обесцінювання, ну ми ж проводимо паралелі, обесцінювання Трампа, обесцінювання Путіна. Там є в Сталінграді дом Павлова, дом сержанта Павлова, сержант Павлов сражался отменно. О, а ви забули, мабуть, про те, що поруч з домом Павлова був дом так званого лейтенанта Заболотного із Запоріжжя. Лейтенант Заболотний загинув, але там тримався до кінця. Там Сталінград, сука, не русські виграли, ми виграли, українці.
Угу. У мене питання, а що мій дід покійний робив під Сталінградом?
От, а у мене, у мами було 5 братів. 5. 5. Мама була наймолодша в сім'ї, а 5 братів воювали. Четверо не прийшло з війни. З війни прийшов один. Гадство. І коли хоч Путін, хоч Трамп кажуть, та це тут ми подрішали Гітлера. Що? Ну, понятно, що з Владимира Владимировича нічого взяти, то що вони один народ, блін, там, ну, коню понятно, да, там, типа, що там, ну, дурачок, що з нього возьмеш. Але, блін, хто Трампу пише тексти, хто йому от підказує, що ти тут скажи, там, типа, напутственне слово Путіну, що ми ж там вместе, ми ж вместе воювали, та це ми разом воювали. Америка вступила в війну 7 грудня 41-го року, а ми воювали з 1 вересня 39-го року. Ми, українці. І, блін, оце обесцінювання, він зараз обесцінює канадійців, да, там, типа, там, ми ж, якщо говоримо на одному язикі, значить, ми ж там, типа, з канадцями один народ.
Браття.
Да, один народ, ми ж браття. Стоп, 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 блін, Трамп, нам уже хтось один казав уже, що ми один народ. Що якщо в Маріуполі хтось, блін, знає Пушкіна или Єсеніна, так значить ми один народ. Ну окей, я знаю Пушкіна і Єсеніна краще, ніж 99 і 99 сотих русських.
Уральських пельменей.
Я точно знаю краще. Я там Онегіна зараз, блін, можу там часами цитувати Пушкіна. Ну так вийшло. Я хорошо, в мене класна пам'ять, я класно вчився. Оцих всіх Рубцових, Вознесенських, Євтушенок, блін, хотят ли русские войны, там, не кажучи вже про Пушкіних, от я знаю, ну краще будь-якого росіянина. Ну це ж мене не робить росіянина. Я просто, блін, дослідник вот этого, блядь, всього говна. Я вибачаюсь, ви виріжете потім, да, там, типа, я просто знаю вот это все. Я, блін, історію Росії знаю краще, ніж будь-який росіянин. Будь-який, ну, може там, ну, хтось ще в ряд зі мною стане, понятно, що я не самий умний, але це буде там 0, і там скількись там сотих процента в знанні російської історії, російської літератури. Але гадство це ж не робить мене росіянином. Як Трамп може обесцінювати цілий канадійський народ, 40 мільйонів людей, 40 мільйонів, взять і обесцінить, сказати, що та ви тут ніхто, ви тут рядом не стояли, ми зараз вас возьмемо там 52 штатом. Та ви що, блін, да, з якого числа? А там, типа, а Велику Британію як ви обесцінили? Ну, взагалі це, ну, це сучасна політика. Але щоб сказати там, а Зеленський не далі пішов. Ми ж пам'ятаємо це все. Так, договоримося посерединке. Та армія, мова, віра — це таке, там, блін, посміємося, там, блін, хоч поржом, да?
Ну, це теж було обезцінення. А термос?
Це ж
А ебонітові палички?
а термос, а ебонітові палички, а Україна там, типа, з любой сторони заходь, там це обесцінювання. Обесцінювання як технологія, гадство. Що ж ви натворили? І тепер хтось каже: о, Зеленський там найвидатніший лідер сучасності. Що, з якого числа? Де він лідер? Блін, він обесцінював все, що для мене було дороге. Армія, мова, віра. Для мене це було ну, щось надзвичайне, щось надзвичайно дороге. І тут приходить якийсь Зеленський і це все каже: та це все, блін, помножимо на ноль, блін, договоримося посерединке ще. А потім
Яка різниця, яка вулиця, яка назва вулиці? Яка різниця?
Да. Главное, щоб колбаса по 2,20.
Жукова, так, Жукова чи Петровського?
Да.
Та Петровський, хто там такий Петровський?
А.
Почитайте.
Да.
Щорс, почитайте. Може, ще Котовського залишіть, цього гвалтівника і...
Або Якіра, да. Я от колись, у мене офіс був в Сумах на вулиці Якіра.
Або Якіра. Залишіть, звичайно.
Я там, типу, я коли...
Ого, та це є, та кожне місто мало такі назви в своїх вулицях. Яке місто в Україні не мало вулицю Якіра?
Да.
Або ще когось із радянських цих діячів, так званих.
Так, ладно, Чапаєва, тут той случай, коли хоч поржу, <laughs> блін, хоч анекдотів багато, але якісь, блін, Котовські, якісь там, ну, блін, бред. Або Бауман. Ви знаєте, я, ну, розкажу як анекдот, ми хотіли, от жаль, не вийшло.
Ага.
Не вийшло, ми хотіли перейменувати, ну, принаймні ми з Олегом Медуницею виходили з ініціативи. У нас вулиця Баумана біля автовокзалу, це частний сектор в Сумах, і це була сама бандитська вулиця. Ну, там, то есть, ну, грубо говоря, малолетня преступность, да. І там ідеш з підбитим оком, там, типа, в 90-ті, там, де тебе там, та Бауманські прихватили. І зараз Баумана перейменували в Бандеру, щоб тепер, якщо там підбити око, щоб ти чесно казав, хто тебе там, типа, бандеровці. Але ми насправді хотіли перейменувати в проспект Бандери вулицю Курську. Ну, Курська вулиця, вона на Курській веде. От сюди Юнаковка, куди зараз ти там всі наші їздять, да? От, то, от ми хотіли, щоб, ну, якщо це ще ж до вторгнення, що там, якщо вдруг якийсь даже русский колись і заїде, от він в'їжджає в Суми, куди він должен заїхати? На проспект Бандери, щоб все їм стало ясно. <laughs> От. Але між тим непогано вийшло і там, да? Тобто тепер ніякого Баумана, якого, блін, хто знає, хто той Бауман. Тепер є дуже чітко там Бандери. І що ж ви думаєте, буквально за рік, два, три малолетки почали співати їхня тепер, ну, якби районна пісня, яка «Батько наш Бандера».
Правильний курс.
<laughs> Все чітко, да, і тепер якщо йде там якісь молодіжне угруповання, десь вони збираються, у них є свій гімн, він дуже чіткий, все класно, блін, там.
Знаєте, але тим не менш, якось так виходить, що оце відношення до України екстраполюється через Володимира Зеленського, у Трампа, зокрема, тому що з повідомлення NBC News Трамп хоче, щоб Зеленський пішов на поступки територіями Росії, а також зробив кроки щодо проведення виборів і, можливо, пішов у відставку з посади президента. Ось чого хоче Трамп. Тобто вже не про корисні копалини, вже просто конкретно Трамп хоче, щоб Зеленський пішов у відставку.
Ну, тут якраз нашим надо, нашим переговірникам, вони ніякі не наші, Єрмак для мене точно своїм не стане, але треба, щоб оцю позицію відстоювали, що вибори після заморозки, але решта, на жаль, зараз американці будуть додушувати, тому що Зеленський не так для України, як для самого себе хоче видушити продовження війни. Для чого? Для того, щоб, ну, бо вони розуміють в Офісі президента, що замороження конфлікту без територій, да, ну, без українських територій, хоча б да, навіть Енергодару, який вони дуже хочуть зараз сильно розміняти на Курск, от, ну, що це, типа, давайте хоча б розмін якийсь, щоб він політично мав перевагу.
Угу.
Але американці наполягають, що, тому що руські вперлись, росіяни вперлись зараз, і це достатньо подивитися на їхніх телеграм-каналах, оці Скабєєві, Соловйові, блін, і другі кончені. Про що? Про те, що типа Україна має зробити жест доброї волі і піти з Курщини. Вони, до речі, зараз наступають. До речі, я вам скажу, що це за 30 кілометрів от від мене в ту сторону відбувається. І це значить, кожної ночі там по 30, по 40 шахедів летить до нас, але це ще півбіди. Зараз ще не вечір, ще, ну, якби, ну, вже вечір, але а вночі дуже чутно канонаду. Дуже чутно. Верніше, не так, неправильно я кажу. Нам ледь її чуть, ледь чуть, але я розумію, що це 30 кілометрів і що там постійно вночі йде постійний.
Угу. Інтенсивність.
Да. Тобто ми бачимо, да, і я, то воно там мені не то, що там бух-бух, коли шахед прилітає, але чекав, але ну чутно. От, і ми це розуміємо, що зараз це момент. Я думаю, що у вівторок найперше, що будуть давити американці, вийде з Курська. І у мене немає тут відповіді, от чесно немає. Тому що, ну, з одного боку, тут я, ну, на боці Зеленського. Понятно, що у Зеленського мотив не Україна, а якби я ж чемпіон, я ж тут там, типа, кава в Криму. От, або там, типа, блін, плюнем з руїн Керченського моста. Понятно, що американці тиснуть. І оцей весь тиск Сполучених Штатів на Україну, на Зеленського, що типа відступись, типа території забудь. Не говори нічого там про вихід на кордони 91-го року, просто забудь.
А Зеленський щось каже: ні, ні, ні. Да, от тут зараз, ну, той випадок, коли у нас з Зеленським, ну, якби позиції сходяться. І я би за те. Але знову ж йому кажуть про реалії на землі, там, типа, про то. І, ну, і американці просто кажуть, не буде ніякої ні допомоги, нічого там, ми підпишемо там угоду про надра, але там, типа, блін, взагалі не думайте нічого. Просто тупо про безпеку, про НАТО мовчи. От, і оце договірна позиція Сполучених Штатів, що давайте, коли сядете ви на перемовини з Москвою, ви не будете говорити про дві речі. Перша річ – це ви не будете говорити про НАТО, типа за замовченням. Окей, окей. Це, ну, це ж в Ер-Ріаді буде вівторок погодження позицій. І нас будуть змушувати до цього, що Зеленський і його команда буде получати там негаразди, і Україна не буде отримувати ні допомоги, нічого, поки не погодиться на пункт 1, що ви мовчите взагалі про НАТО. Просто мовчите. Пункт номер 2. Ви мовчите про територію. Це залишається за кадром. А пункт номер 3. Трампісти обіцяють Росії зняття санкцій. Понятно, що по відкату там, типу, повернуть активи, це від Америки не залежить, то що активи в Бельгії, а не в Сполучених Штатах, да, 300 мільярдів. Але між тим десь щось будуть обіцяти Сполучені Штати. Але отут погодження. І мало того, найперше, що вимагають від Зеленського, це відвести війська з Курська. Тому що росіяни вперлися. І ще раз скажу, що тут ну, трампісти – це велика помилка. Тому що якщо ми відведемо з Курська війська, окей, там хтось каже, що ця операція вже, ну, як військова вже вона віджила своє, що треба відводити. А як вона жива тільки як політична ситуація, правильно? Ніяк по-іншому. Але біда-бідушка в тому, що як би ми не характеризували, тут я в експерти не лізу, хай тут більше військові. Я експерт з військової історії, але не з сучасної війни. І тому я буду обережним.
Я тільки от я дуже знаю ситуацію з того, що зараз я живу ж при фронтовому місті. Щоб ми розуміли, що це Хотіні Юнаковка, це у мене був проєкт до кінця жовтня минулого року. Я там дуже часто, майже кожен тиждень я там бував. Да? Ну, зараз уже кілька місяців я там не був, але дуже добре знаю людей. Понятно, що я з усіма старостами, з головами громад знайомий. І там, де я їздив в жовтні, умовно, своєю машиною, там зараз проїхати нереально, не можна. Щоб ми знали, я не знаю, відкриваю таємницю чи ні, що вони зайшли вже на територію Сумщини, ну, вони підрізають наших там, да. От я знаю якби ситуацію з цього боку. З цього боку. Всього я і не можу розказати, я не можу розказати там про оцей весь там те, що відбувається, але повірте, що я дуже-дуже в темі і не можу розказати всього, що я знаю. От, але я знаю, що політично керівництво України дуже хоче поміняти Суджу на Енергодар. Але росіяни виставили трампістам умову, типа, поки там, типа, враг топчет святу русскую землюшку, там, типа, не буде жодного, нічого не буде. І я боюсь, що у вівторок це поставлять як вимогу. Я думаю, що це помилково. Не можна, тому що далі Путін скаже, а Херсон, а Запорожжя, а Краматорськ.
Це ж в Конституції.
Да, це ж все теж святая русская землюшка. Мені про Херсон і Запоріжжя особливо цікаво, тому що це ж все ж на Дніпрі, і там, я не пам'ятаю, там русських, там були тільки <laughs> Запорізькі січі, починаючи від Хортицької де Запоріжжя до Базавлуцької і Олешківської, яка напроти якраз через дорогу, ну, через Дніпро <laughs> з Херсоном, да, Олешківські піски, Олешківська Січ, там, типа, там русських з роду віку не бачили, но, тем не менее, там свята руська землюшка.
Угу.
От, але ж я кажу, що треба трампістам розказувати, що далі росіяни, якщо ви віддасте їм Курск, ну, умовно, без обміну на Енергодар, да, вони далі потребують там Запоріжжя, Херсон, а далі вони потребують Харків, а далі Суми, а далі Київ, а далі там, ну, Львів. А далі все одно вони не зупиняться ніколи. Вони потребують ще в кінці, уже коли дойдуть до Ла-Манша, вони потребують ще поцілувати їх в зад. І скажуть, от, а теперь вот сядем в мирные переговоры, Трампушка, мы подпишем с тобой любой.
І віддавай Аляску.
Да, і група Любе вийде, проспіває, а отдавай-ка землі свою Алясочку, отдавай-ка любимую взад.